Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про вашу безпеку. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечко ясному, доброго ранку садочку прекрасному, доброго ранку друзям усім. Ми сьогодні отримали лист. Давайте поглянемо, що в ньому. А в ньому якісь картинки. Подивіться уважно, що це за картинки? Так, це правила дорожнього руху для пішоходів. Дітки, а скажіть, на якій картинці діти правильно себе поводять, а на якій ні? На картинці зліва хлопчик катається на роликах на дорозі, де їздять автомобілі. Він правильно поводиться? Ні, тому що робити цього не можна. Можна спричинити автомобільну ситуацію. А на картинці справа, а на картинці справа діти переходять дорогу на зелений сигнал світофора. Перш ніж перейти дорогу, нам потрібно знайти пішохідний перехід або підземний перехід, або надземний перехід. Розгляньте картинки. Перш ніж перейти дорогу, нам потрібно подивитися вліво, потім вправо, впевнитися, що немає автомобілів, а тоді тільки переходити дорогу. Світофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори ж треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але тут не забувай все навкруг контролювати. Цей світофор для транспорту, а оцей світофор для перехожих. Подивіться уважно на картинку. У кожного пішохода є своя цифра. Ми повинні знайти пішоходів, які порушують правила дорожнього руху. Перший хлопчик порушує правила дорожнього руху. Він перелазить через перила, а не переходить по пішому переходу. Другий хлопчик також порушує. Він переходить дорогу по проїжджій частині. Третій хлопчик молодець. Він переходить по підземному переходу. Четверта дівчинка порушує правила, вона пішла не по зебрі. П'ятий, шостий хлопчик перейшли дорогу правильно, по зебрі. Сьома дівчинка порушила правила, вона переходить дорогу на червоний сигнал світофора. Дидактична гра «Безпека дорожнього руху». Розгляньте картинку. На якій картинці дівчинка правильно вчинає, на якій ні?
Дівчинка грається з м'ячем на майданчику, а на цій картинці грається з м'ячем на проїжджій частині. Треба гратися на майданчику. Хлопчик переходить дорогу на червоний сигнал світофору, а на цій картинці на зелений. Де правильно хлопчик робить? На картинці, де він переходить на зелений сигнал світофора. Молодці. На цій картинці хлопчик перебігає вулицю одразу перед машиною. На цій переходить вулицю через пішохідний перехід. Подивіться уважно. На першій картинці автобус обходить ззаду. Вірно, а на другій картинці спереду. Автобус потрібно обходити ззаду. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!